Бачив у коришів валини нові, вартівські чи шо.
Штурмові гвинтівки – це зброя, ефективна у боротьбі з ворогами на близькій та середній дистанції. Вона може безперервно стріляти по ворогах, перш ніж вам доведеться перезарядитись. І до того ж, у грі Stalker два є безліч різновидів такої зброї, і кожен собі може знайти щось під свої вимагання. У нас сьогодні великий огляд, і ми розглянемо усі види штурмової зброї та її унікальні аналоги, які є у грі. Розповім, де їх знайти, і порівняємо характеристики. З вами Stalker ReAktor, і ми погнали розбиратись. Вже по традиції я позначив голубим кольором характеристики стокові, а жовтим то після модернізації у техніка.
Хочеш базарити, валину прибери.
А К М сімдесят чотири У. Старий добрий А К М. Це зброя є доволі поширеною. За своїми габаритами та масою близький до пістолетів-кулеметів, проте простий механізм майже повністю ідентичний А К М сімдесят чотири два. Малі габарити зброї дозволяють успішно використовувати його в умовах міської забудови і в стиснених умовах, а дія кулі, що пробиває, досить велика. Серед недоліків мала прицільна дальність та схильність до швидкого перегріву. Модернізована версія відрізняється від звичайної тим, що має на п'ятнадцять відсотків більшу дальність та на п'ять відсотків більшу точність. Швидкостріл – це унікальна версія А К М сімдесят чотири У, яка має високу скорострільність, можна отримати по сюжетному квесту у пошуках колишньої слави. Цей швидкостріл знаходиться у колишній схованці доктора, знаній ще з часів Тіні Чорнобиля, що у підземеллях агропрому. Покращений у техніка має на двадцять три відсотки більшу точність стрільби. Спецназ – це той самий автомат сталкера Біса із Тіні Чорнобиля. Це унікальна версія А К М сімдесят чотири У з коліматорним прицілом. Щоб його дістати, потрібно дістатись на елеватор, що на кордоні біля мосту. Він у сталкера, що просить про допомогу, але, на жаль, вам прийдеться його замочити, якщо ви хочете забрати цей автомат. Покращений у техніка має на вісім відсотків більшу дальність та на десять відсотків більшу точність. Автомат А К М сімдесят чотири С. Знаний ще з часів Тіні Чорнобиля, автомат складний зразка тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року під патрон п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Є простою і надійною зброєю, хоча дешевизна у виробництві дещо позначилась на зручності та використання точності в бою. У зоні це основна зброя військових, сталкерів та багатьох одинаків і бандитів. Після покращення має на сім відсотків більшу дальність, на вісім відсотків більше пробиття та на тридцять відсотків більш точну стрільбу.
Потопельник. Ця унікальна версія А К М сімдесят чотири С виникла у результаті експерименту з переробки штурмової гвинтівки у свого роду снайперський карабін. Напрочуд успішний. Незважаючи на обмеженість боєприпасів, доволі хороший варіант для середини гри. Після модернізації у техніка має на вісім відсотків краще пробиття, на шість відсотків більшу дальність та на тридцять відсотків кращу точність. Отримати потопельника неважко. При першому підході до терикону на мосту стоятиме сталкер, який випадково кинув свою зброю вниз та боїться її діставати, бо там підвищений фон, та просить нас її дістати. А діставши, можете залишити собі або ж віддати власнику. Комбатант. Це унікальна версія А К М сімдесят чотири С. Можна отримати по сюжетному квесту повернення на терикон. Потрібно показати К П К варті Коршунову. Калаш буде лежати на столі, проте є така можливість, що він може відлетіти в сторону під час кат-сцени та провалитись під сам стіл, і можливо доведеться перезавантажуватись. Покращена версія має на чотири відсотки більшу шкоду, на дванадцять відсотків більшу дальність та на тридцять три відсотки більшу точність. А К М сімдесят чотири С Гріши Валяна. Цей А К М Гріши Валяна входить до числа предметів, які ви отримуєте зі схованки Гріши на вершині водонапірної вежі в місії Боржник Мольфара. Поговоріть із Грішею, щоб він спочатку розкрив місцезнаходження водонапірної башти. Як тільки ви отримаєте його схованку на вершині водонапірної вежі, вбийте бандитів, щоб залишити зброю собі. Має вмонтований приціл. Після модернізації має на сім відсотків більше пробиття, на п'ять відсотків більшу дальність та на шістнадцять відсотків більшу точність. С А Лавина. Ця зброя була створена на основі спеціальної снайперської гвинтівки Вінтар В С, як безшумна зброя для військ спеціального призначення. Вона дозволяє стрільцям вести ефективний вогонь по захищеному бронежилету супротивнику, при цьому не демаскуючи свої позиції. Одна з головних особливостей – використання інтегрованого глушника та патронів калібру дев'ять тридцять дев'ять із важкою кулею.
Я обов'язково віддячу.
Можна знайти у печері неподалік села Новачків, що на кордоні. Але будьте обережні, тому що її охороняє контролер. Мінус у тому, що вона поламана і знадобиться трішки купонів для її ремонту. Після візиту у техніка має на двадцять відсотків більшу дальність та на двадцять п'ять відсотків кращу точність.
Трофей. Це унікальна версія ес а Лавина, на якій встановлено коліматорний приціл. Один звичайний сталкер дістав цю спеціальну штурмову гвинтівку у бою з якимсь ветераном-найманцем. Схоже, цей досвід не врятував найманця від реальної могили. Знайти її можна на території хімічний завод на земляному підвищенні. Потрібно знайти вентиляційний колодязь та кинути туди гранату, що визве ланцюгову реакцію та пролунає три вибухи. Після третього вентиляційний колодязь в десятку метрів далі розвалиться, і ви побачите сейф, у якому знайдете цей трофей. Покращена версія має на двадцять відсотків більшу дальність та на двадцять п'ять відсотків кращу точність. Якщо порівняти її зі звичайною ес а Лавина, то різниця полягає лише у прицілі та трішки зміненому зовнішньому вигляді. ес а У Габіон. Це унікальна скорочена версія, створена на базі ес а Лавина. Короткоствольний прототип гвинтівки спеціального призначення, розроблений для прихованого носіння та ведення бою на близьких дистанціях в умовах тісної забудови. Має непогану пробивну здатність та скорострільність. Як на мене, доволі хороший ствол. Після візиту у техніка має на двадцять п'ять відсотків більшу дальність та на двадцять відсотків кращу точність. Доступно в рамках квесту «Хто шукає, той завжди знайде», що отримується при покупці Deluxe та Ultimate видань гри. Знаходиться у схованці журналіста на дузі, в ангарі за гратами з електронним замком, що відкривається з рубки після запуску генератора. Kharod. Це не унікальна штурмова гвинтівка, тому ви зможете зустріти її у продажу у торговців. Крім того, вона лежить у деяких схованках. Така схованка є неподалік заводу «Янтар». Вам потрібно забратися на дах автобуса і звідти спуститися вниз до води, використовуючи аномалію подушка. Потім увести код п'ять п'ять сім вісім, щоб відкрити двері та забрати штурмову гвинтівку. Покращити її можна на Янові у техніка Гарпії, після чого вона має на п'ять відсотків більше пробиття, на сім відсотків кращу дальність та на сімнадцять відсотків більшу точність. Це чудова зброя з чудовими характеристиками. Дніпро. Це український автомат, розроблений для заміни радянського А К М сімдесят чотири у спецпідрозділах. Використовується не лише військовими спецпідрозділами, а й досвідченими мисливцями. Дніпро має хорошу пробивну здатність, ідеально підходить під середні дистанції. Дніпро можна купити та покращити на станції Янів, а знайти можна у двох місцях.
Перше у Рудому лісі, на об'єкті Ліщина. В землянці потрібно взяти ключ та відімкнути двері до бункеру, зачистити його від зомбі і в кінці ліквідувати контролера. У одному з приміщень можна забрати новеньку Дніпро. Друге – це на вершині градирні, де аномалія Вогняний смерч. Потрапити туди можна через телепорт, залізши по металевих сходах. Єдине, що звідти доведеться зістрибувати і трапити на аномалію подушка, що не завжди вдається з першого разу. Після візиту у техніка має бомбезні характеристики в цілому, а саме на шість відсотків більше шкоди, на п'ять відсотків більше пробиття, на двадцять п'ять відсотків кращу дальність та на сорок відсотків більшу точність. Особисто я вважаю, що це одна з найкращих штурмових гвинтівок у грі. Сотник. Це унікальна версія автомату Дніпро, особистий автомат Дьогтя, справжній універсальний солдат серед зброї. Однаково успішно забирає життя як у найнебезпечніших мутантів, так і у найдосвідченіших майстрів. Отримати його можна від самого Дегтярьова, але насолодитися цим автоматом особливо не вийде, бо Дегтярьов вам його дає майже перед самим фіналом гри. До техніка з нею йти не потрібно, тому що вона вже прокачана на максимум. Від звичайного покращеного автомату Дніпро відрізняється тим, що має вбудований глушник, має на кілька відсотків меншу шкоду та на десять відсотків меншу дальність. Грім С чотирнадцять. Усім відомий Грім С чотирнадцять ще з часів Тіні Чорнобиля. Автоматно-гранатометний комплекс на сімдесят відсотків уніфікований з автоматами типу А К М сімдесят чотири. Основні відмінності – калібр дев'ять тридцять дев'ять, схема компонування булпап і ширші можливості для модернізації. Розроблено для озброєння підрозділів швидкого реагування. Дуже цінується військовими та сталкерами за здатність надійно вражати захищеного бронежилетом або розташованого в укритті супротивника. Чудово підходять до суворих умов зони відчуження. Знайти його можна, завітавши у село Кровососів, що в районі хімзаводу. Там вас попросить про поміч сталкер Вадим Петарда. Потрібно позбутися псевдогіганта Меломана, після чого отримаємо координати сховку, у якому лежить Грім С чотирнадцять, та одразу збільшений магазин до нього. А ще, перейшовши річку через міст, на іншому березі можна знайти ще один Грім С чотирнадцять, але він не дуже новий. Модернізована версія Грім С чотирнадцять має на вісім відсотків краще пробиття, на дванадцять відсотків більшу дальність та на двадцять шість відсотків кращу точність.
Грім С п'ятнадцять. Зброя не сильно відрізняється від своєї ранньої моделі Грім С чотирнадцять. Гвинтівка використовує патрони іншого калібру п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. У неї також трохи збільшена точність. Основним недоліком ствола залишається магазин у двадцять набоїв. Проте це можна виправити, знайти збільшений магазин. Знаходиться на локації градирні. Досить трохи прогулятись місцевістю, де ви натрапите на ділянку, в якій лежить Грім С п'ятнадцять. В ямі поруч з ескаватором, біля сумки з трупом. Після покращення має на сім відсотків більше пробиття та на десять відсотків кращу дальність, а ще на двадцять два відсотки більша точність. Фора двісті двадцять один. Це модульна штурмова гвинтівка нового покоління. Отримала непогану популярність у сталкерів в зоні. Використовує патрони п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Як на мене, доволі громістка та неповоротна. Особливо це помітно при інтенсивній перестрілці з противниками. Знайти її можна на затоні, у печері аномалії Кіготь. Модернізована версія має на п'ять відсотків кращу точність та на п'ять відсотків більшу дальність. Рішала. Це більш рання модифікація Фори двісті двадцять один, що потрапила до рук гідного сталкера. Попередній власник явно не шкодував купонів на обслуговування та апгрейд. Цю штурмову гвинтівку можна отримати під час виконання додаткового завдання «Непрохані гості», яке видає Митяй у бетонному лісі на цементному заводі. Зброї знадобиться ремонт, тому що міцність у нього на нулі. Покращена версія має на п'ятнадцять відсотків більшу дальність та на сорок відсотків більшу точність. Якщо порівнювати зі звичайною покращеною на максимум форою двісті двадцять один, то Рішала має на п'ять відсотків більшу дальність та на тридцять п'ять відсотків кращу точність. Колискова. Це унікальна модифікація фори двісті двадцять один, яка доступна лише власникам Ultimate версії гри. Цю штурмову гвинтівку ви знайдете всередині схованки журналіста на військових складах. Під час виконання завдання хто шукає, той завжди знайде. Відрізняється від покращеної на максимум фори двісті двадцять один тим, що має на двадцять відсотків більшу дальність та на тридцять п'ять відсотків більшу точність. А Р чотириста шістнадцять. Він же Хеклер Кох. Це німецька автоматична гвинтівка, створена як модифікація американських гвинтівок сімейства А Р п'ятнадцять та А М шістнадцять. Надійна та стійка зброя до складних погодних умов. Знайти ви можете цю гвинтівку у малій зоні, а саме у будинку на локації Центральний блокпост. Модернізована версія має на шість відсотків більше пробиття та на сім відсотків більшу дальність та на двадцять чотири відсотки кращу точність.
SOFMOD – унікальна модифікація А Р чотириста шістнадцять з глушником. Гвинтівка зібрана якимсь волівцем під свої потреби. Відмінний вибір, якщо хочеться мати один ствол для вирішення всіх завдань, яке підкидає зона. Відрізняється від звичайної А Р чотириста шістнадцять вбудованим глушником. Знайти її можна на станції обслуговування, що на Затоні, в південній його частині. Вона лежить на ящиках. Прокачана версія має на шість відсотків більше пробиття, на вісім відсотків більшу дальність та на двадцять один відсоток кращу точність. Якщо зрівнювати її зі звичайною А Р чотириста шістнадцять, то SOFMOD має на дванадцять відсотків більшу дальність. А Р чотириста шістнадцять Monolith. Вона доступна лише власникам Deluxe та Ultimate версії гри. Цю штурмову гвинтівку ви знайдете всередині схованки журналіста на військовій базі «Сфера». Під час виконання завдання хто шукає, той завжди знайде. Модернізована версія має на шість відсотків більше пробиття та на сім відсотків більшу дальність та на двадцять чотири відсотки кращу точність. Відрізняється від звичайної А Р чотириста шістнадцять візуальним виглядом, технічно вони такі ж самі. А Р чотириста шістнадцять невідомого сталкера. Цю штурмову гвинтівку можна отримати під час виконання додаткового завдання «Макове поле», якщо віддати ікону помору. Штурмова гвинтівка А Р чотириста шістнадцять, знайдена на маковому полі, зважаючи на все, колишній власник добре дбав про цю зброю і рідко випускав її з рук. Прокачаний А Р чотириста шістнадцять має на п'ять відсотків більше пробиття, на шість відсотків більшу дальність та на двадцять відсотків кращу точність. Технічно вони такі ж самі, якщо зрівняти їх зі звичайною А Р чотириста шістнадцять. Попадос. Це унікальна модифікація А Р чотириста шістнадцять з снайперським прицілом та покращеними характеристиками, що є результатом поєднання штурмової та снайперської гвинтівки. Прокачана версія має на тринадцять відсотків більше пробиття, на одинадцять відсотків кращу дальність, а ще на двадцять відсотків більше точності. Ця штурмова гвинтівка стане вашою нагородою за виконання ланцюжка побічних завдань у локації Затон. Для її отримання необхідно завершити два квести: Таємнича справа в районі Султанська та в Яблучко на території Шевченка. В обидві місії розташовані досить близько одна одної, що робить виконання цих завдань зручним і швидким. Після завершення цих місій Соня Калина запропонує вам нове завдання під назвою «Три капітана». В рамках цього доручення вам належить знайти снайпера на вежі та усунути його. Для виконання цього завдання рекомендується використовувати гвинтівку, яку можна знайти у сховищі на локації Портові крани. Це і буде легендарна снайперська штурмова гвинтівка Попадос.
Вона відрізняється високою точністю, що ідеально підходить для хедшотів, а також відмінною скорострільністю, що робить її універсальним вибором для бойових операцій. Отримавши попадос, ви значно збільшите свої шанси вижити у найскладніших умовах. Відрізняється від звичайної A R чотириста шістнадцять доволі сильно, а саме має на двадцять відсотків більшу шкоду, на двадцять п'ять відсотків краще пробиття та на десять відсотків більшу дальність. І остання у цьому матеріалі це Г П тридцять сім. Знана ще з часів Тіні Чорнобиля Г П тридцять сім під натовський патрон п'ять п'ятдесят шість. Ця штурмова гвинтівка німецького виробництва є взірцем сучасної зброї та відрізняється легкою конструкцією, високою надійністю та ергономічним дизайном. Принцип роботи автоматики заснований на короткому ході газового поршня, має, має відмінну точність та скорострільність, може запевнити хороший старт у велику зону. Г П тридцять сім досить розповсюджена в зоні. Знайти її ви можете на Затоні або ж на заводі Янтар. А ще вона частенько випадає у якості луту з противників. По характеристикам, покращена версія відрізняється від стокової на дванадцять відсотків більшою дальністю та на вісімнадцять відсотків кращою точністю. Ось так, друзі. Немалий список вийшов в цілому, і кожен зможе підібрати щось під себе. Пропоную обговорити це все у коментарях. Діліться, якими пушками користуєтесь ви та їх плюси-мінуси на вашу думку. А у мене на сьогодні все. Прощаюсь з вами та до зустрічі у наступних відео.